Коли суспільство повернеться обличчям до медицини, то ті всі е, принципи, які є в суспільстві, що лікарі зобов'язані, лікарі мусять, це може збутися, але суспільство повинно також звертати увагу на ті проблеми, на ті виклики, які є в медицині, в світі, в суспільстві, в розвитку, те, що світові стандарти потребують значних фінансових ресурсів. І не завжди це вдається втілити в життя у зв'язку з тим, що в нас йде війна, і не завжди пацієнт може все отримати те, що кажуть йому по телевізору. Люди повинні розуміти, що тільки в тісній співпраці з медичним працівником, з лікарем, в тому середовищі, де він знаходиться, можна перемогти ту недугу, з якою він звертається. Якщо ми говоримо про онкологію, то ви знаєте, що у нас девізом є «так це лікується». Тому пацієнти, які вірять в своїх лікарів, вірять в Буковинський клінічний онкологічний центр, їм вдається побороти цю недугу.